Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні друге грудня. Продовжуємо говорити про речі, які напряму визначають майбутнє України. І у фокусі уваги репараційний кредит на основі заморожених російських активів. Тема довга, складна, але без неї не зрозуміти, чому Європейський центральний банк раптом опинився у ролі найсуворішого охоронця євро, а Бельгія в ролі людини, яка стоїть перед дверима і пояснює, чому ж її ніхто не попереджав про загальний двіж. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар та підписатись на канал. Це буде мотивувати мене записувати більше відео та підтримує український YouTube загалом. Дякую. Отже, сьогодні Financial Times написали, що Європейський центробанк відмовився давати гарантії для кредиту Україні на сто сорок мільярдів євро. Цей кредит мав бути забезпеченим замороженими російськими активами, які лежать у бельгійському Євроклір. Є Ц Б відповідає, що це порушує його мандат, бо виглядає як пряме кредитування держав. А пряме кредитування – це те, чого Європа боїться так само сильно, як Росія боїться українських дронів над Москвою, чи навіть над Грозним, чи то Новоросійськом, обирайте як краще. Є Ц Б не хоче бути кредитором останньої інстанції для Євроклір. У банку кажуть, що це створює ризик ліквідності. Мовляв, якщо раптом активи доведеться повернути, а грошей нема, то всі питання впадуть саме на них. Президентка Є Ц Б пані Лагард наголошувала раніше, що будь-які операції з активами не повинні загрожувати стабільності єврозони. В перекладі на нормальну мову це означає: ми вам співчуваємо, але не хочемо, щоб після допомоги вам нам довелося пояснювати, чому ж євро раптом зробив кульбіт. Євроклір теж говорить своє «ні». Керівництво депозитарію попереджає, що заставна схема буде сприйматися як конфіскація. Будуть судові позови, відтік капіталу, буде підвищення ставок. І взагалі вони не дуже хочуть бути тими, хто стоїть посеред кімнати, поки сильні світу цього перекидають через них фінансові меблі. Це позиція інституції, до речі, яка вже заробила мільярди на відсотках з російських активів. Але принципово чіпати тіло не хоче, бо клієнти потім запитають, чи це випадково не банк, де вранці гроші є, а ввечері, на жаль, вони пішли на благо України. А що ж окремі держави? Польща, країни Балтії, Франція, Німеччина, Італія. Однозначно за. Польща каже, що Росія має платити за агресію. Литва і Латвія нагадують, що безпека Європи не зростає в теплицях, її треба захищати зараз.
Франція та Німеччина вбачають у цьому спосіб компенсувати падіння американської допомоги. Всі вони кажуть про справедливість, твердість і необхідність діяти разом. Вагання демонструють Іспанія, Австрія, Греція та Чехія. Ці країни не проти допомоги, але хочуть зменшити юридичні ризики і не посилювати тиск на свої бюджети. Це такий собі табір. Ми вас підтримуємо, але давайте не будемо поспішати, бо попереду ще сто сторінок дрібного шрифту. А тепер табір проти. Тут Бельгія, Словаччина та Угорщина. Що стосується Братислави та Будапешту, ми все розуміємо, а от Бельгія боїться, що саме вона стане мішенню російських позовів. Прем'єр цієї країни казав, що без солідарних гарантій інших членів Є С він підтримувати план не буде. Словаччина не хоче фінансувати військові витрати України, посилаючись на свою нейтральність. Правда, яка може бути нейтральність України НАТО? Ну, тим не менш. Угорщина блокує будь-яке рішення, навіть використання відсотків, і постійно вимагає гарантій, що Москва не образиться. Ну і наступне аргументи сторін. Прихильники схеми кажуть, що це справедливо, ефективно та юридично чисто. Росія має заплатити за війну. Відсотки приносять мільярди щороку. Схема дозволяє підтримати Україну без додаткового навантаження на бюджети країн Є С. І це важливо, бо Сполучені Штати, як ми пам'ятаємо, в цьому році катнули допомогу. Там, здається, тільки щось близько чотирьохсот мільйонів доларів передбачено в оборонному бюджеті, і то його не прийняли до завершення, відповідно, наступного бюджетного періоду. Тому Європі треба закривати фінансовий розрив. Противники ж говорять про ризики позовів, втрату ліквідності, політичні наслідки. Вони кажуть, що схема може викликати дестабілізацію ринків. Ну а також нагадують про можливі наслідки, якщо санкції доведеться поновлювати кожні півроку. А ми знаємо ті країни, які кожні півроку вставляють палки в колеса. Для деяких урядів це звучить як кожні шість місяців ми знову будемо сваритися з Орбаном. А це, очевидно, не та перспектива, яка дарує їм радість. А які ж альтернативи? Європейська комісія розробляє план Б. Це спільні борги Є С, двосторонні угоди, гранти, донорські конференції, цільові фонди, реконструкції і інші там кредити. Усі ці варіанти, ну реально, реалістичніші.
Але вони менш амбітні. Тобто гроші будуть, але не тієї величини, яка дозволяє Україні впевнено планувати бюджет на наступні декілька років. Що б могло нам допомогти ще у питанні репараційного кредиту? На мою особисту думку, ну, наприклад, політичні домовленості щодо закупівлі винищувачів «Рафаль» та «Гріпен» з Францією та Швецією. Нагадаю, що загалом планується понад двісті літаків закупити в перспективі до тридцять п'ятого року. Але реалізація напряму буде залежати від зовнішнього фінансування. Чи знижує сам факт таких угод ризик ліквідності в єврозоні? Ну, до речі, частково так, бо це стимулює європейську оборонну промисловість працювати. Ну так, Швеція не в єврозоні, але ж це частина загальноєвропейської економіки. Гроші лишаються в Є С, виробництво зростає, а отже країни отримують податки. Фінансові потоки працюють всередині Союзу, а не йдуть на інші континенти. Але цей ефект буде лише тоді, коли схеми фінансування для України будуть стабільними і довгостроковими. Європейські лідери люблять говорити про стратегічну автономію, але автономія не працює, коли головне фінансове питання зависає між трьома урядами, які бояться Москви, і одним банком, який боїться порушення статуту. Тож головний висновок – Європа шукає спосіб допомогти Україні, і частина Європи хоче зробити це сміливо, інша хоче зробити це без ризику, а ще одна частина хоче зробити це так, щоб Москва, не дай Боже, не скривила обличчя. Але історія показує, що ті, хто боявся ризиків, потім платили набагато більше. Україна не просить неможливого. Україна просить допомоги використати те, що вже давно мало працювати на відновлення справедливості. Бо заморожені російські активи – це не абстракція, це гроші держави, яка руйнує українські міста і вбиває українських людей. І рано чи пізно ці активи мають піти на відбудову нашої держави та підтримку української армії. Ви знаєте, питання лише в тому, чи Європа знайде спосіб зробити це зараз, коли це найбільш потрібно, чи колись там. Це все на сьогодні. Напишіть у коментарях ваш прогноз, чи буде репараційний кредит Україні, чи цю тему безбожно поховають. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте Сили оборони України. І до наступних зустрічей! Слава Україні!